У нас сьогодні підготовка до діагностувальної роботи 7. В робочих зошитах запишіть 5 квітня, класна робота. Перше завдання: потрібно встановити відповідність кожного виразу з його значенням. Ви переписуєте вирази ліворуч, ставите так само точки, ще раз точки і пишете відповіді. Обчислюємо. 450 додати 450 поділити на 10. Відповідно, першою дією буде ділення. 450 поділити на 10 буде 45. 450 додати 45 буде 495. З'єднуємо із правильною відповіддю. 670 відняти 200 помножити на 3. Перша дія множення. 200 помножити на 3 буде 600. 670 відняти 600 буде 70. З'єднуємо з правильною відповіддю. 550 відняти 450 поділити на 10. 450 поділити на 10 буде 45. 550 відняти 45 буде 505. З'єднуємо із правильною відповіддю. Завдання 2. Потрібно обчислити письмово. 54 помножити на 6. Зрозуміло, що ми одразу пишемо письмово. Тобто стовпчиком, так, 54 помножити на 6. 4 помножити на 6 буде 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножити на 6 буде 30, та ще додати 2 буде 32. Отже, 54 помножити на 6 буде 324. Наступний приклад. 468 помножити на 2 дорівнює. 8 помножити на 2 буде 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 помножити на 2 буде 12, додати ще 1, що запам'ятовували, буде 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 2 буде 8 і додати 1 буде 9. Отже, 468 помножити на 2 буде 936. 726 поділити на 6. Визначаю перше неповне ділене. 7 більше за 6, отже, воно поділиться на 6. Тому перше неповне ділене 7. У частці ставимо 3 точки.
7 поділити на 6 беремо по одному. 1 помножити на 6 буде 6. 7 відняти 6 буде 1. Зносимо 2. 12 поділити на 6 буде 2. Перевіряємо. 2 помножити на 6 буде 12. 12 відняти 12 буде 0. 0 ми не пишемо, зносимо 6. 6 поділити на 6 буде 1. Перевіряємо. 1 помножити на 6 буде 6. 6 відняти 6 буде 0. Отже, ділення завершено. 726 поділити на 6 буде 121. Наступний приклади 3. Нам потрібно знайти значення виразу, виконати кожну дію письмово. 117 помножити на 4, відняти 816 поділити на 4, додати 195. Що ми робимо спочатку? Ми визначаємо порядок виконання дій. Перша дія буде дія множення, друга дія – ділення, третя дія ми маємо від першої дії, що вийшло, відняти відповідь другої дії, і четверта дія, те, що в нас вийшло в третій дії, ми маємо додати 195. Що ж, починаємо. Перша дія. 117 помножити на 4. 7 помножити на 4 буде 28. 8 пишу, 2 запам'ятовую. 1 помножити на 4 буде 4. Додати ще 2 буде 6. 1 помножити на 4 буде 4. Отже, 117 помножити на 4 буде 468. Друга дія. 816 поділити на 4. Визначаю перше неповне ділене. 8 ділиться на 4, тому перше неповне ділене 8. У частці ставлю 3 точки. 8 поділити на 4. Беремо по 2. Перевіряємо. 2 помножити на 4 буде 8. 8 відняти 8 буде 0. 0 ми не пишемо, зносимо наступне число 1. 1 поділити на 4, так, щоб вийшло хоча б 1, ми не можемо, тому в частці на другому місці ставимо 0 і зносимо наступне число 6. 16 поділити на 4 беремо по 4. Перевіряємо. 4 помножити на 4 буде 16. 16 відняти 16 дорівнює 0. Отже, 816 поділити на 4 буде 204.
Третя дія. Те, що вийшло в першій дії, ми віднімаємо від відповіді другої дії. 468 відняти 204 дорівнює 264. І четверта дія. 264 додати 195. 4 додати 5 – 9, 6 додати 9 – 15, 5 пишу 1, запам'ятовую, 2 додати 1 – 3, та ще 1 буде 4. Отже, в відповіді не забудьте написати 459. Продовжуємо. Задача 4. Перша бригада за 3 дні зібрала 546 кілограмів моркви, а друга за 4 дні 560 кілограмів моркви. Скільки кілограмів моркви зберуть дві бригади разом за один день? Пишемо короткий запис. Отже, 546 кілограмів за 3 дні назбирала у нас перша бригада. 560 кілограмів за 4 дні назбирала друга бригада. Далі ставимо разом, скільки вони назбирали, невідомо кілограмів, але обов'язково пишемо за один день. Розв'язання. В першій дії ми знайдемо, скільки кілограмів збирає перша бригада за один день. 546 поділимо на 3, маємо 182 кілограми. В другій дії ми знаходимо, скільки друга бригада збирає за один день кілограмів моркви. 560 поділити на 4 буде 140 кілограмів. У третій дії ми знаходимо, скільки ж разом перша і друга бригада зберуть за один день. 182 додати 140 буде 322 кілограми. Відповідь. Дві бригади за один день зберуть 322 кілограми моркви. Подумайте та оцініть, чи було вам важко разом зі мною працювати, чи, можливо, ви відчували труднощі, чи все-таки все добре, ви всього навчилися і вам все вдалося. Обов'язково позначте лайком або ні. І бажаю вам всього найкращого та на все добре!